547 років тому село Мирівка була не Мирівкою. Сільський голова пояснює, це тому, що місцевий люд не міг примиритися з ворогами. З часом недругів ставало менше, із назви села прибрали префікс «не» і стала не Мирівка Мирівкою.
Люди в нас мирні тоді жили, так, і тепер так само живуть, гарні люди. Такі, як би сказати, добрі люди, щирі, гостеприємні, працьовиті люди.
Мирівка зустрічає гостей миром і хлібом. Це своєрідна дяка інвестору групи компаній «Вітагро» за те, що вже зроблено в селі і буде реалізовано у найближчому майбутньому.
Допомагається в будівництві доріг, в ремонті клубів. Також пообіцяли нам допомогти з ремонті каплиці, капітальному ремонті. Ми покладаємо великі надії на майбутню співпрацю з інвесторами. І ми віримо, що село буде відроджуватися.
Компанія «Вітагро» орендує у Мирівки землі з весни минулого року. Інвесторам важливо не лише збирати гарні врожаї, наголошує, вітаючи мирівчан зі святом, один з керівників компанії Петро Лабазюк. «Вітагро» не байдуже, як у селі живуть люди, по якій дорозі вони ходять у магазин.
2 роки назад ми зайшли працювати в село Мирівка, в якому є також, як і в всіх остальних селах, багато соціальних питань. І так як нам довірили люди свої земельні паї, звертаються до нас вони для того, щоб ми допомагали їм вирішувати проблематику по соціальній сфері. В минулому році ми допомагали по проведенню ремонтів доріг. В цьому році виділили зараз фінансування на ремонт облаштування каплички їхньої місцевої, таке як допомога ветеранам, інвалідам і так далі. Тобто багато питань, які потребують вирішення, ми їх стараємося вирішувати якомога швидше, і школи, дитячі садочки.
В найближчій перспективі у селі хочуть побудувати церкву. Місцевий священник каже, жителі Мирівки – люди набожні і до церкви ходять не лише Пасху святити.
У нас є тут побудована маленька капличка, але хотіли, щоб така по Божій милості і так само з підтримкою спонсорів була побудована трошки більша там капличка чи маленька церквушка, щоб люди могли і сповідатися, причащатися, щоб можна було служити божественну літургію.
Місцеві жителі в таку перспективу свято вірять. З нагоди дня народження Мирівки інвестори приготували для селян подарунки, подякували за те, що вони люблять село, і пообіцяли разом працювати на його розвиток. Як підсумок свята – спільний концерт як місцевих талантів, так і відомих виконавців.
Твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина.
Юрій Курочка, Дем'ян Цегольник з дня народження Мирівки Волочиського району для інформаційного випуску.